Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Любі мої дітки, погляньте, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Та це ж ведмедик Мишко. Мишко, ми за тобою дуже скучили. Ти щось так давно до нас не приходив на заняття? Можливо, щось з тобою трапилось?
Доброго дня! Так, я був хворий. Мені дуже сильно боліло горло та були соплі. Але мама мене вилікувала чудо рослиною.
Ого, цікаво! То що ж це за рослина така?
Відгадайте загадку і дізнаєтесь.
Давай спробуємо з дітками відгадати.
Кажуть, що хвороб не знати. Треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози пролєте. Що це, діти?
Я гадаю, що це, напевно, цибуля.
Так, це цибулька. Вона буває і жовта, така кругла, а буває і зелена, дуже смачна.
Так, малята, цибуля є дуже корисним овочем. Його неодмінно потрібно вживати у їжу. Малятка, особливо корисно їсти цибулю в сирому вигляді, а особливо корисно їсти зелену цибулю. Малята, у зимову пору року, коли у нас ослаблений імунітет, нам неодмінно потрібно вживати у їжу цибулю. Малята, сьогодні ми разом з нашим ведмежам зробимо один дуже-дуже цікавий дослід. Ми з вами будемо сьогодні садити цибулю. Малятка, вам цікаво, як ми це будемо робити? Тобі цікаво, як ми будемо це робити?
Так, а зачекайте, то це в мене вдома завжди буде зелена цибуля?
Так, це буде город на підвіконні. Малята, вам ви зацікавились? Тобі цікаво?
Давайте хочеш починати.
Ну що ж, часу не гаємо, розпочинаємо. Малятка, погляньте, як багато різних речей. Це все нам знадобиться для городу на підвіконні. Але, малятка, перш ніж садити, я пропоную вам оглянути нашу цибульку. Ось погляньте, я візьму оранжеву цибулю, але, малята, є цибуля червона, також є цибуля біла. Малята, давайте поглянемо, на що вона схожа. Вона нам схожа на кругленьку кульку, так? Але бачите, у неї верх ось такий видовжений. Цибулі є ще ось такі маленькі паросточки. З них і проростає наша цибулинка. Малята, Нам буде необхідно для городу на підвіконні цибулька ось так зверху відрізана, щоб з неї могла проростати зелена цибуля. Для городу на підвіконні нам знадобиться городний інвентар, три цибулини, підготовлені заздалегідь. Шановні батьки, будь ласка, попіклуйтеся про це. Та ґрунт. Ось він, малята, у мене прогрітий. Його потрібно всипати в таку ємкість хоча б на декілька днів, щоб він був кімнатної температури. Також нам потрібна буде лієчка з водичкою. Ну що ж, малятка, і обов'язково нам потрібно буде серветки вологі для того, щоб наші рученята були з вами чистенькі. Малятка, розпочинаємо. Я беру ємкість із ґрунтом. Шановні батьки, зробіть, будь ласка, знизу маленькі отвори для того, щоб наша цибулька проростала. Я беру, беру лієчку і трішечки-трішечки поливаю, для того, щоб наш ґрунт був вологим і готовим для висадження. Далі я беру ось такі грабельки і вспушую нашу з вами земельку. Ось таким чином. Вона волога. Далі, за допомогою нашого з вами ось такої лопатки, я буду робити лунку для нашої з вами цибулинки. Ось так. Роблю луночку, роблю другу луночку і третю. Ось так. Згортаю по сторонам. Відставляю наш інвентар. Далі, малята, я беру нашу цибулинку. Ось носиком я її буду опускати в земельку. Ось так. Далі беру наступну. Ось так. І беру нашу третю цибулинку. Далі беру знов лопатку та буду підгортувати. Ось так. Нашу земельку до нашої цибулинки, щоб вона гарно-гарно ось так. Згорну. Далі ось так. Щоб наша цибулька могла дихати та гарно-гарно нас з вами проросла. А як вона буде проростати, ми з вами будемо спостерігати. Далі я беру лієчку та поливаю, гарно-гарно поливаю кожну цибулинку, щоб вон була вологий ґрунт. Відставляю нашу лієчку та ось цю ємкість нашої цибулі я поставлю на підвіконня, там де тепло. Беру вологу серветочку та витираю пальчики від бруду.
Ось так. Мишко, тобі сподобалось разом зі мною садити цибулю?
Так, дуже.
Тепер і у тебе, і у мене буде город на підвіконні. Ти, головне, не забудь, що потрібно хоча б раз у три дні поливати наш город на підвіконні. Пильнуй за ним, щоб виросла чудова зелена корисна цибуля. Мишко, скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, де використовують нашу цибулю? В яких стравах? Чи, можливо, її ніде не використовують, її тільки їдять у сирому вигляді?
Ні, моя мама готує з цибулі цибулевий суп, а бабуся зробить зажарку для вареників. А моя сестричка дуже любить їсти салат, яким інгредієнтом одним є цибуля. А я люблю їсти цибулю у просто так, у сирому вигляді, з сіллю.
Чудово! Ти молодець, малята. Ви також повинні вживати цибулю, адже вона дуже корисна та смачна і необхідна для сильного-сильного імунітету нашого, особливо взимку. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, що вам сподобалось і було дуже цікаво. Мишко, кажи моїм діткам до побачення.
До побачення, радий був вас бачити.
Ми також тебе були раді бачити. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.